Дітки мають розвиватись, в них має бути дитинство, вони мають займатися улюбленою справою, спілкуватись між собою, їздити на фестивалі, конкурси, реалізовувати свій творчий потенціал, виходити на сцену, змагатися, перемагати, отримувати масу позитивних емоцій.
Я їду з «Крок вперед» на виступ. Давай гроші.
Ось, наприклад, нещодавно ми були на великому всеукраїнському фестивалі у Львові, і нам вдалося отримати аж шість премій Гран-прі.
Крок вперед зайняв шість гран-прі, вісім перших місць і одне друге.
Всі вони були привезені в місто Умань. Ми були, звичайно, шоковані такою підтримкою і такою оцінкою журі нашої творчості, але і задоволені, бо дітки дуже гарно працювали і заслужили цю перемогу.
Це дає багато емоцій. Ти приходиш, ти просто відволікаєшся від всього, що відбувалося, і ти просто танцюєш і насолоджуєшся тим, цим моментом.
Діти займаються улюбленою справою, навіть під час війни не покидають цю справу, продовжують розвиватися, продовжують вдосконалюватись.
Зараз я в «Крок вперед» займаюсь дев'ять років. Я побувала на багатьох фестивалях, виступах. Далі хочу продовжувати своє життя в танцях. Хочу піти на хореографа після дев'ятого класу.
Чому ми повторюємо сьогодні, бо завтра концерт? Тільки постарайтеся, разочок. Постаратися, хорошо? Ми робимо багато соціальних проєктів, у нас багато волонтерської діяльності, і дітки, і батьки з мого колективу надзвичайно дружні, згуртовані, об'єднані. Вони іноді навіть є самі ініціаторами оцих різних проєктів. Нашому колективу вдалося передати на передову нашим захисникам аж три автівки.
Дякую вам велике, що ви захищаєте нас, оберігаєте і не тільки нас, та всю Україну. Ми кожен день думаємо про вас. І все.
Дякую тобі. Дякую. Слава Україні!
Багато батьків вихованців «Крок вперед» зараз захищають нашу країну. Вони знаходяться на фронті, і підтримка наших діток для них дуже важлива. Ми часто відправляємо фотографії наших проєктів, відео наших проєктів і отримуємо зворотній зв'язок, коли військові нам скидають, як вони розчулені, як вони розуміють, заради чого вони знаходяться там. Адже коли наших військових запитуєш, наприклад, мій брат зараз знаходиться на фронті, ну, ви для чого там? Вони найперше наша земля, наша родина і наші дітки. Наші діти – це найперше, заради кого, заради майбутнього яких ми зараз відстоюємо свою землю.